Доброго дня, шановні колеги. У нас присутні доповідачі засобів масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ. Є до присутніх зауваження? Є пропозиція порядок денний з 33 питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції і контролю. Є відповідні акти, звернення КП «Бровари Благоустрій». Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про взяття та зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін у квартирні справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Є запитання?
У мене є технічне зауваження, я вже просив.
Будь ласка.
Все-таки вказуйте рік випуску тої техніки, яку автомобіля, яку ми отримали.
Це про квартовник ми говоримо.
Ой, я вибачаю.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Не почув.
Одноголосно. Про зміну договорів найму жилих приміщень. Зауважень не було. Одна за рішенням суду в зв'язку з смертю. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження списку громадян, проживаючих та зареєстрованих в гуртожитку по бульвару Незалежності 3Б в місті Бровари Броварського району Київської області та видачу ордера про включення житлової площі до фонду житла для тимчасового проживання та її використання. <clears throat> Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автобуса МАН від муніципалітету міста Єна. Є пропозиція підтримати. Вказуйте, будь ласка, рік випуску автотранспорту.
Добре.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автомобіля швидкої допомоги Mercedes-Benz та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати футбольний клуб «Броварія». Прошу голосувати.
Одноголосно. Про надання дозволу, дякую, на часткове погашення за рахунок коштів місцевого бюджету заборгованості за житлово-комунальні послуги.
Дякую, до побачення.
Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. У нас ще питання, да? Про призначення реєстрацію помічником дієздатної особи. Є пропозиція підтримати, призначити опікуном реєстрації помічником дієздатної особи. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо доцільності, недоцільності призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про відмову у наданні дозволу на вчинення правочину. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дитина батька навіть не пам'ятає, батько в сторінці Фейсбук ми його знайшли, написано місце проживання Москва.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Тітка дитини є опікуном над дитиною, тому її призначаємо опікуном над майном.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Тут бабуся є опікуном дитини.
Бабуся. Да. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Це по аналогії з попереднім.
Це сестра. Да. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про внесення змін та доповнень до додатків 1, 2 рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 19.09.23 року з номером 751.
Доповнюємо наше рішення п'ятьма студентами, які в жовтні надали довідки, що вступили до навчальних закладів, і виключаємо двох студентів, які оформили академічну відпустку.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний.
Я перепрошую, я не встигла поставити запитання, що за приміщення облаштовуватимуть в будівлі міської ради КП Бровари Благоустрій?
Оголошую.
Під що?
Це питання не до Лариси Миколаївни.
Ні, це питання до вас.
Підсектор.
Що?
Підсектор. Військовий сектор номер 13 для облаштування даного приміщення.
Я.
Дякую. Оголошую засідання закритим.
Ну, я тримала.